Спецпредставник президента США новообраного Дональда Трампа Кіт Келлог з питань нашої війни з Росією відклав свою поїздку до Києва. Він мав ось уже на днях приїхати для ознайомлення з станом справ, для того, щоб виробити остаточну позицію американського президента нової адміністрації на переговорах із Путіним про припинення війни. Але е, вирішено цю поїздку відмінити, і е, тепер сказано, що він приїде вже після інавгурації Трампа, е, можливо, в двадцятих числах, можливо, навіть на початку лютого. В чому справа? Чому він переніс? Тут є лише версії, і мені видається найбільш правдоподібною те, що власне в США втратили надію на розмову з Києвом по-хорошому. Тобто планувалося, що Келлог приїде, поговорить з Зеленським, з його оточенням, домовиться про те, що наші перестають красти у мегамасштабах, ну, те, що американці дають в першу чергу, також займають конструктивну позицію на переговорах, тобто перестають бикувати, перестають е, говорити, е, типу, е, давайте нам кордони дев'яносто першого року і ще, ще багато чого е, в навантаження, інакше ми на е, припинення, призупинення війни е, не згодні, давайте нам такі гарантії, яких е, ні в кого не було. От, е, тобто, е, що не буде от, е, подібних от, ультиматумів, домовитися із нашими, ну, а також е, домовитися, що не буде е, всяких нежданчиків, ну, типу Курської операції. Але пробігла чорна кішка. Е, можливо, причиною стала е, активізація наша на Курському напрямку, там, незважаючи на те, що на Покровському напрямку у нас трындець-трындець, е, ми пішли в наступ на е, Курському напрямку. Ну, нікуди нам силу тратити. Американці цим дуже незадоволені. Можливо, це послужило причиною, можливо, інтерв'ю останнє Зеленського. Ну, скоріше, це і, і Курська операція, її продовження, і інтерв'ю Зеленського, це не могло послужити причиною, скоріше, якоюсь останньою каплею. Останньою каплею вони е, прийшли до висновку, судячи з усього, про нашу дуже слабку договороздатність або взагалі про недоговороздатність. Тобто вирішили, да що з ними говорити. І Кіт Келлог вирішив залишитися поки в Америці на кілька тижнів, як мінімум, для того, щоб підготуватися ґрунтовніше до нової поїздки, в якій він буде зовсім по-інакшому говорити з нашою владою. З нашою владою буде говорити уже Америка устами Кіта Келлога мовою ультиматуму. Тобто, кажуть, що він приїде і просто викладе чемодан на стіл. Ну, скаже: ось, ребята, на вас компромат, ось ваші рахунки, ось е, ваша робота на Путіна, е, ось е, де ви потирили те, що ми вам давали, мільярди чи десятки мільярдів. Е, або домовляємося так, що ви проводите негайно вибори, діючий президент не балотується, або ми просто викладаємо цей весь компромат у світову павутину, робимо його публічним, ну і підключаємо всю потугу американської держави до, ну, буквально до знищення нинішньої політичної верхівки української, ну, знищення політичного та, власне, і юридичного. Тобто чимало людей, якщо наші, врешті-решт, не підуть ні на який компроміс, ну, не на компроміс, а на умови, чимало людей із вищого керівництва просто опиняться в списках розшуків Еф Бе Ер, інших американських правоохоронних органів. Ну і, власне, для того, щоб дозбирати оцей компромат, ну, для того, щоб з такою позицією, треба ж мати доступ до баз даних американських спецслужб. Доступ появиться двадцятого січня, поки що все в руках Байдена. От, двадцятого січня все буде вже в руках у Трампа. Вони подивляться, що є на наше керівництво, і приїдуть з готовим потужним ультиматумом. Ну і тоді, ну, власне, єдиний залишиться хороший варіант для нашого керівництва – це погодитися на пропозицію проводити негайно президентські вибори і не брати в ній участі. Якщо ні, то, ну, зрозуміло, що нашим тягатися з американцями, з їх можливостями, я вже не говорю про те, що допомогу всю зупинять.
А просто тягатися з можливостями впливу це абсолютно нереально. Ну, Європа, вона ж орієнтується на Америку. Якщо Європа оголосить когось із оточення Зеленського в розшук, то ж Європа його прикривати не буде. Європа дивиться крізь пальці на ці всі зловживання наших тільки тому, що адміністрація Байдена на це дивилася крізь пальці. Якщо адміністрація в Білому домі не буде на це дивитися крізь пальці, то і ті також не будуть дивитися. Тому, судячи з усього, Келлог притормозився, щоб зібрати більше компромата і приїхати вже не з пропозиціями, а з ультиматумом до Києва.